Вправа 850. Розв'яжіть рівняння. Ну що ж, стартуємо. Дивимося. В першому завданні у нас 4,5 мінус х мінус 6,3 дорівнює 2,6. Ну що ж, це буде доволі громістко. Крок за кроком давайте виконувати. Отже, зменшуване, від'ємник, різниця. Як знайти невідомий від'ємник, це те, що в дужках. Нам треба від зменшуваного відняти різницю. То так і пишемо, що х, пишемо відняти 6,3, це дорівнює від зменшуваного або 4,5 треба відняти різницю або 2,6. Ну що ж, давайте міркувати, як відняти. Від 4 відняти 2 просто, але 5 сьомих мінус 6 сьомих це зробити не так просто. Я пропоную тоді одиничку від четвірки забрати і її записати як 7 сьомих, щоб можна було виконати віднімання дробів. Тобто ми пишемо, що х відняти 6,3 це дорівнює. Отже, тоді записуємо 4 як 3 плюс 1 плюс, і ще у нас є 5 сьомих. І відняти 2,6, то ми пишемо мінус 2 цілих плюс 6 сьомих. Ну що ж, зараз давайте тоді, що означає віднімати 2 плюс 6 сьомих. Це означає відняти 2 і відняти 6 сьомих. Ну або розкриємо дужки, перед якими стоїть знак мінус, то саме вийде. То ми пишемо, що х відняти 6,3 це дорівнює. Отже, буде 3 відняти 2, це буде ціла частина. Далі додати одиниця ми пишемо як 7 сьомих. Додати тоді 5 сьомих. І відняти тоді тут 6 сьомих. Є, то пишемо х відняти 6,3 дорівнює. 3 мінус 2 – це 1. Буде 1 додати. Ну що ж, тоді знаменник у нас буде однаковий, 7. То записуємо ті дії, які є в чисельнику. Буде 7 плюс 5 мінус 6. І все це пишемо сьомих. То записуємо тоді, що х відняти 6,3 це дорівнює. Отже, це буде 1 ціла.
І плюс, скільки буде? 7 плюс 5 – це 12, а 12 мінус 6 – це 6. Тобто буде 1,6. Я одразу запишу це у вигляді мішаного числа. 6 сьомих. Добре. Ну а зараз нам треба знайти невідоме зменшуване. Як його знайти? Треба до різниці додати від'ємник. То ми пишемо, що х дорівнює до різниці або 1,6 треба додати від'ємник або 6,3. Є. Ну що ж, давайте будемо додавати. То ми записуємо тоді, що х дорівнює. Давайте цілі частинки додамо, це буде 1 плюс 6. Додати, ну і дробові додамо 6 сьомих і плюс 3 сьомих. Є. Ну що ж, зараз будемо додавати. Давайте я виокремлю тут місце, щоб було зрозуміло, що ми тут продовжуємо. Отже, давайте тоді я тут проведу лінію. Є. Ну що ж, а зараз тоді записуємо, що х тоді дорівнює 1 плюс 6 – це 7, то ми пишемо, що х дорівнює 7 плюс 6 сьомих плюс 3 сьомих. Знаменник буде спільний 7, а 6 плюс 3 – це 9. Я одразу запишу, що це 9 сьомих. Є. Ну, 9 сьомих – це неправильний дріб, і ми можемо записати, що х у нас тоді дорівнює. Це можна записати як 7 плюс, я заберу 7 сьомих, бо це одиниця. І буде ще 2 сьомих. Є. Ну що ж, 7 сьомих – це одиниця, то ми пишемо, що х це дорівнює 7 плюс 1 і плюс 2 сьомих. Є. Ну що ж, 7 плюс 1 – це буде 8, то ми пишемо, що х дорівнює 8. Ну і плюс 2 сьомих це записується як 8,2 сьомих. Є. Ну що ж, отже, розв'язком першого рівняння є 8,2. Ну що ж, громістко я попереджував. Переходимо до другого рівняння. Бачимо, що тут у нас є зменшуване, невідомий від'ємник і різниця. Як знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. То записуємо тоді, що m, пишемо, плюс 2,29 34 Це дорівнює. Тобто треба від зменшуваного 19, 20, 19,28 34 відняти різницю або 12,15 34. Є. Ну що ж, і будемо віднімати 28 34 більше, ніж 15 34, можна буде відняти. То ми записуємо, що m плюс 2,29 34 це дорівнює. Отже, тоді давайте віднімати цілі частинки, а потім віднімемо дробові. Тобто пишемо, що цей вираз можна записати як 19 плюс 28 34 відняти, а у дужках у нас буде 12 додати 15 34. Є. Ну що ж, як нам відняти 12 плюс 15 34? Треба відняти 12 і відняти 15 34. Ну що ж, тоді записуємо, що m плюс 2,29 34 це дорівнює. Ну, давайте розбиратися з цілими частинами. Тобто нам треба від 19 відняти 12, то ми пишемо 19 мінус 12 і додати, тоді буде 28 34, відняти 15 34. Є. Ну що ж, записуємо тоді m плюс 2,29 34, це дорівнює. 19 мінус 12 це буде 7. Ну і додати. Знаменник у нас спільний, то в чисельнику пишемо 28 мінус 15. І все це буде 34. Є. Ну що ж, тоді записуємо, що m плюс 2,29 34 це дорівнює. Отже, це буде 7 цілих. Ну і рахуємо дробову частину. 28 мінус 15, 28 мінус 10 це буде 18, а 18 мінус 5 це буде 13. Тобто плюс 13 34, або одразу, якщо записати 13 34. Є? Ну що ж, отже, як знайти невідомий доданок? Треба від суми відняти відомий доданок. То пишемо, що m дорівнює від суми або 7,13 34 треба відняти відомий доданок або 2,29 34. Ну що ж, як нам віднімати? Тут будуть проблеми, бо 13 34 не так просто відняти 29 34. То я пропоную тоді 7 записати як 6 плюс 1, щоб одиницю записати як 34 34. Ми пишемо, що m дорівнює. І записуємо не 7, а 6 плюс 1. Це буде ціла частина. Плюс ще є 13 34. І відняти тоді, а в дужках буде 2 плюс 29 34. Є. Ну що ж, будемо продовжувати тоді в цій частині. Давайте я проведу лінію, щоб ми розуміли, що тут у нас буде продовжуватися розв'язок. Є. Тоді продовжуємо. Ну що ж, тоді нам треба записати, чому буде рівна різниця. Значить, дивіться, в даному випадку у нас ціла частина, відняти треба 2 і відняти 29 34. То ми пишемо, що m дорівнює. Тоді буде 6 мінус 2, це буде ціла частина. Далі додати. Одиницю ми пишемо як 34 34. Так, і ще тут є 13 34. Ну і залишається ще мінус 29 34. То пишемо мінус 29 34. Є. Ну а тепер записуємо, що m дорівнює. Так, 6 мінус 2 це буде 4. Додати. Знаменник у нас однаковий, то записуємо ті дії, що є в чисельнику, то буде 34 плюс 13 і мінус 29. І це у нас буде 34. Є, то пишемо, що m дорівнює. Буде 4 плюс 34. Спочатку я відніму 29, це буде 5, а 5 плюс 13 це 18. Тобто пишемо плюс 18 34. Є. Ну що ж, пишемо, що m дорівнює 4,18 34.
Є. Ну що ж, а зараз давайте запишемо відповідь. Пишемо відповідь. Записуємо. Отже, в першому рівнянні коренем буде 8,2 є, а в другому коренем буде 4,1834. Ну що ж, ось таке громіздке завдання на розв'язування рівнянь з мішаними числами. На цьому вправу завершено.